Привіт! Сьогодні розповім, як українцям у 2025 році можна потрапити до Канади, які документи потрібні, куди звертатись і чи допомагає уряд Канади на перших етапах. Поїхали! Як же потрапити до Канади? Спеціальна програма для українців CUAET уже завершена, але ще є кілька шляхів. Через родичів або друзів, якщо вас хтось у Канаді готовий прийняти, вони можуть бути спонсорами. Як біженці, якщо вам загрожує небезпека, можна подати заяву на захист. Важливо довести, що ви особисто в небезпеці. Ваш дім зруйновано, ви жили біля фронту, немає безпечного місця в Україні тощо. Просто в Україні війна, цього недостатньо, потрібні докази. Через роботу або навчання, якщо маєте запрошення від роботодавця чи навчального закладу. Імміграційні програми для фахівців з досвідом роботи, знанням мови або освітою. Деталі на офіційному сайті Канади RCC Canada.ca. Які документи потрібні? Перелік документів залежить від обраного шляху, але зазвичай потрібно закордонний паспорт, свідоцтва про народження, шлюб, докази ситуації в Україні, якщо подаєтесь як біженець, медична довідка або вакцинація, підтвердження житла або підтримки в Канаді. Усі документи бажано перекласти англійською або французькою. Допомога від Канади. Після приїзду до Канади новоприбулі можуть отримати тимчасове житло, грошову допомогу на перший час, безкоштовну медицину, курси англійської або французької, допомогу з пошуком роботи. Допомогу організовують через спеціальні організації, як от Red Cross, YMCA, Кості. Отже, переїзд – це не просто, але Канада відкрита для українців і має ресурси для підтримки. Якщо плануєте їхати, перевіряйте тільки офіційні джерела, готуйте документи завчасно, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях свої питання. І я надам відповідь в одному із наступних відео. Почуємось!